В Першотравневому ліцеї пройшла спільна зустріч робочої групи з національним експертом швейцарсько-українського проєкту «DICEDE», котрий спрямована на впровадження та розвиток демократичного, прозорого та підзвітного управління школами у місцевих громадах, посилення їх ролі у громадському житті, залучення всіх громадян до прийняття рішень в ОТГ, включаючи учнів, вчителів, керівників шкіл, представників влади та батьків.
Основні цілі проєкту DICEDE є підтримка реформи децентралізації в напрямку освіти. В рамках цього проєкту ми допомагаємо створити, по-перше, це стратегія розвитку освіти по чотирьом громадам Одеської області. Це у нас Визирська громада, Красносільська громада, Нерубайська та Кіліївська громада. Цей проєкт почався на початку року, і ми повинні вже будемо його закінчити в вересні місяці цьому року. Фактично, ця громада, саме Визирська, вона отримує вже готову стратегію розвитку напрямку освіти.
Стратегія розвитку поєднує багато задач, серед яких майбутні перспективи розвитку системи освіти та її матеріально-технічне забезпечення. Крім того, у освітній галузі відбуваються певні законодавчі зміни, які мають завершитися у 2027 році. Вони передбачають остаточне формування системи ліцеїв профільного навчання та оптимізацію закладів освіти. Матеріально-технічне забезпечення в майбутньому передбачає ремонт доріг, наявність шкільних автобусів, обладнання шкільних зупинок та харчування дітей, яке буде забезпечувати місцева влада. Також планується розширення мережі позашкільної роботи.
На тих закладах, де будуть вивільнені приміщення, можна буде зробити спортивні якісь секції, гуртки за інтересом і за здібностями дитини. Це профільне навчання і наближення його до ринку попиту праці економічної нашої громади, оскільки ми маємо тут транспортний вузол. І сподіваємося, що якраз профільне навчання нам дасть змогу підготовувати наших дітей, випускників наших шкіл, які будуть конкурентоспроможні на ринку, мати майбутню професію.
На порядок денний зустрічі були винесені питання, які стосуються більш детального ознайомлення зі СВОТ-аналізом, а саме вивчення можливостей та ризиків, сильних та слабких сторін освітнього процесу. Також члени робочої групи визначилися з рейтингом пріоритетів та з трьома стратегічними напрямками розвитку освіти у Визирській громади. Усі присутні на зустрічі згодні в тому, що ця робота є вкрай важливою для майбутнього розвитку ОТГ.
Це дуже важливо, тому що освіта, як завжди, стоїть в нашій країні на першому плані, і розвиток освіти дуже підтримується нашою громадою, керівництвом громади нашої, і участь у цьому проєкті для нас дає і відкриває нові перспективи, тому що завжди, щоб все працювало так, як має бути, все має бути за планом. Завжди ми маємо якісь складати перспективні Плани, якісь стратегії. І тому участь у цьому проєкті дуже важлива абсолютно для всіх ліцеїв, гімназій нашої громади.
Я хочу сказати, що стратегія складається на багато років. Це дуже важливо. Ми по самому плану стратегії бачимо, що нам потрібно наперед. Ми прораховуємо і кількість дітей, прораховуємо повністю все, що нам потрібно на 5-10 років наперед. Ну, я хочу сказати, що дуже важливо дійсно мати такий план, мати групу людей, які дійсно працюють над стратегією, і ми втілюємо це все в життя.
Завершальним етапом розробки стратегії розвитку стане винесення її на розгляд депутатів Визирської сільської ради.